Далі троє загиблих у Бериславському районі Херсонщини внаслідок російського обстрілу. А зранку в Антонівці, це передмістя Херсона, було поранено жінку. Напередодні російська армія з безпілотника атакувала Станіслав. Коли на місце приїхала бригада швидкої, щоб надати допомогу пораненому чоловіку, вдруге прилетів російський дрон. Травми отримав водій медиків. Загалом, за даними обласної військової адміністрації, за попередню добу окупанти обстріляли 17 населених пунктів та місто Херсон.
На прямому зв'язку з нами зараз Олександр Толоконніков, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас в прямому ефірі.
Добрий вечір.
Добрий день.
Знову бачимо якраз ситуацію, яка складається на Бериславщині. Бериславська територіальна громада, в принципі, традиційно впродовж, ну можна сказати, впродовж 2,5 років потерпає ця територіальна громада. На вашу думку, що саме росіяни хочуть досягти тим, що беззупинно обстрілюють саме от Берислав і Бериславський район?
Ну, зараз дійсно і посилились обстріли Бериславської громади, і більш далі достають росіяни. На жаль, ті двоє загиблих, що сьогодні зранку, це жінка і чоловік 57-го та 60-го року народження. Вони знаходились в Хрещенівці, а Хрещенівка подалі від берега трохи, але все одно туди достає артилерія. Це треба враховувати і бути обачними, тому що це все ще червона зона, 25 кілометрів від берега, це все червона зона, куди можуть росіяни дострілювати, доставати свою артилерію або там міномети, танки, БПЛА також тим паче. І Тягинська громада, попереднього спікера слухав, у нас знову-таки кожного дня, кожного ранку, рано вранці заходять Су-34, Су-35, запускають знову каби по Херсонщині. Сьогодні Тягинська громада була під обстрілом, зруйновано черговий раз дитячий садочок в цій громаді. На щастя, без постраждалих. В Одрадо-Кам'янці є загиблий 81-го року народження, також внаслідок ранкового обстрілу. І що ви згадували Станіслав і пораненого медика, який сьогодні звернувся за допомогою. І знову Станіслав майже цілий день під обстрілами. Це і безпілотники, які влучили в один з опору, електроопору, і там зараз, на жаль, без світла, але це не саме страшне. Росіяни дистанційно мінують цей населений пункт, розкидають протипіхотні міни, пелюстки, і сапери ДСНС та МВС працювали, для того вже знайшли більше 20, але почався знову обстріли, не можуть працювати. Знову таки ми бачимо цілеспрямований геноцид проти херсонців, проти українців, тому що це цілеспрямовано направлено на тих цивільних, які проживають в цьому населеному пункті.
Пане Олександре, чи можете ви підтвердити, що впродовж останньої години в Херсоні лунали вибухи? Що це було?
Так, лунали вибухи, але повідомлень поки що немає. Скоріш за все, прибережна зона обстрілюється, хоча знову-таки почекаємо інформацію офіційну від поліції, там будемо розуміти, але про постраждалих, окрім жінки 47 років з Антонівки, повідомлень не було.
Обстріли останнім часом – це обстріли, які ведуться з тимчасово окупованої території, тому що ви підтверджували раніше інформацію про те, що тимчасово окупована Херсонщина значно мілітаризується фактично з кожним днем. Там стає більше зброї, більше тиску на тих, хто залишається на Херсонщині. Але ось ці обстріли, вони здебільшого от саме з території окупованої?
Ну, звичайно, у нас інших територій тут немає. Всі обстріли ведуться з лівого берега по всій довжині фронту. Це все це прибережна зона річки Дніпро.
Нагадаємо, що на Херсонщині сьогодні тривога оголошувалася от впродовж лише сьогоднішнього дня 6 разів. І, ймовірно, ці звуки вибухів, які херсонці могли чути, вони дійсно не пов'язані саме з загрозою з повітря. Це може бути просто якісь вибухи, пов'язані з активністю окупантів на лівому березі. Пане Олександре, я вибачаюся, скажіть, будь ласка, ще стосовно ситуації з електрикою, яка зараз в області, чи вдається налагоджувати, в принципі, подачу електроенергії, враховуючи ті графіки відключень, які діють по всій Україні? Як зараз почуваються територіальні громади в цьому випадку?
В більшості в нас відключення – це якраз внаслідок обстрілів. Нещодавно було відключення, було без світла Камишани, там зараз працюють енергетики, щоб поновити, це передмістя Херсону. В Станіславі постійно, в Білозерській громаді постійно зникає світло. Також є і такі точкові, мабуть, локальні проблеми зі світлом в Херсоні, але вони знов-таки внаслідок обстрілів, і тут таки підтягують ці проблеми, як і по всій Україні, проблеми з мобільним зв'язком, з інтернетом. Але наші енергетики мужні оперативно виїжджають, не дивлячись на постійні вибухи, і працюють для того, щоб поновити це електропостачання до населених пунктів або районів Херсону.
Перетин так званого кордону між тимчасово окупованою територією і підконтрольною Україні, фільтрація, яку проводять росіяни, і наскільки зараз взагалі можливий цей процес? Що ви про це знаєте?
Ну, тільки на окупованій території немає пунктів пропуску. На жаль, тільки люди можуть скористатися пунктом пропуску Суми. Для цього треба виїхати на територію Російської Федерації, проїхати вверх туди і заїхати зверху в Україну, тобто зі сторони Сумської області. Є ще варіант поїхати через південь, там Грузія, Турція, і заїхати вже так. Люди завжди виїжджають в Європу, коли рухаються, щоб вже не заїжджати, але багато таких людей, які рухаються в Україну так. Ну і, звичайно, це логічно, тому що на лівобережжі дуже посилились фільтраційні заходи. От сьогодні тільки надійшло повідомлення, що по населеним пунктам окупованої Херсонщини росіяни та окупанти точніше, та колаборанти почали розвішувати обяви, що з 1 листопада будуть розсилати електронні повістки для призову населення чоловічого в армію РФ. Тобто є розуміння того, що вони мають дані всіх чоловіків, які зараз знаходяться на лівобережжі окупованому Херсонщини, і будуть пробувати людей цих заставляти воювати проти своєї країни.
Зрозуміло. Дякуємо вам за інформацію. Олександр Толоконніков був з нами на прямому зв'язку, речник Херсонської обласної військової адміністрації.
Дякую.